Розпаковка. Я ще сам не дивився, але тут мають бути два чарівних чайника. Відкриваємо. Опа. Каліграфія. Дуже гарно це все виглядає. Можна і в рамку зробити собі потім. І чайнички. О, малючок такий. Ось такий золотий пильник. Хоп. Магія. Починається магія. Подивіться, яка краса. Я скажу відверто, ці два чайника майстра Ґу Цзиґуана я вагався, який взяти. Ви побачите другий. Я навіть опитування робив в Телеграм і запитував, який кому більше подобається. Тому що це такі чайники не бюджетні, я собі думав, от який краще. Всі казали, е, інший чайник їм подобався, другий, а мені подобався саме ось цей. І тому я психанув і взяв їх обидва. сто п'ятдесят мілілітрів, подивіться на виконання цієї роботи. Він, ну, чарівний, це нічого абсолютно не сказати. Він просто бомбезний. О, як це все працює. Подивіться, як виглядає все всередині. Яка гарна клітка, все акуратно, все делікатно. Це просто мистецтво. Дуже гарний чайничок. Другий. Так, відкриваємо. Тут каліграфії немає, але тут є чайник. Аж страшно їх відкривати, я вам кажу відверто. Oh my God. Подивіться. Oh my God. І ось тут, ось бачите, ось так це і виглядає. Чарівний. Просто чарівний. Просто дуже гарний. Ану, скажіть, який подобається більше вам?